Незвичайна історія життя Ярмульської Анастасії Мусіївни, яка народилася в селі Дмитрівка, що на Фастівщині, та про її долю, яка випробовувала на міцність Анастасію Мусіївну усе її подальше життя. Ми до вас прийшли, щоб почути вашу історію, ваше життя. Розкажіть нам, будь ласка, все, що вам цікаво було в вашому житті, а нам цікаво буде нам і тим людям, що будуть дивитися, послухати, що ви розкажете.
А що?
Де ви народилися, звідки ви приїхали, Дмитрівку?
Ви запитання давайте, я буду відповідь.
Да, я вам хай даю запитання. Е, Розкажіть, будь ласка, про своє життя з, з самого такого, що ви пам'ятаєте, що, ну, те, що, ви, що вам цікаво, що ви пам'ятаєте, де ви народилися.
З самого дитинства
Так от.
народилася у Дмитровці.
Так.
Село Дмитровка, знаєте.
Знаємо.
Коли, якого числа, якого году, я й сама не знаю.
Угу.
Бо в тридцять третьому померли батьки, і чогось тоді ж були, хіба ж тоді було до день народження.
Так, так.
Тоді хотілося їсточки.
Угу.
От. То так, як померли батьки, до мене взяв дядько, батьків брат до себе.
Угу.
І я там пожила від жнив, мабуть, до грудня місяця. А в грудні місяці мене дядько, не дядько, а дядина завезла у Київ і там кинула.
Отак серед вулиці?
Не серед вулиці, а в, е, завела у приміщення і на сходах мене посадила, купила мені буханку хліба і каже: отут, Настя, посиди, а ми прийдемо пізніше.
Угу. Угу.
Вона із своєю тіткою. Я <laughs> Я дитя, но я догадалась, що це вона мене кинула. Там якась міліція. Я пам'ятаю, що отак загороджено було, і там сидів чоловік.
І це скільки вам приблизно було років?
Чи сім, чи вісім.
Десь так, я зрозуміла.
Отако мені було.
Так. Угу.
От. Мене міліціонер забрав, завів в, яку, в яку, якийсь кабінетик, і я там, дали мені ще й вечерять.
Угу.
Помню, картопельки дали м'ятої. Я там повечеряла, і я там переспала, а вранці якийсь чоловік мене і ще як хлопчика меншого мене теж забрав, теж туди підкинули.
Угу.
От. І везли, це я зараз знаю, що везли трамваєм.
Угу.
Привезли у баню. Але ж, як мене везли в Київ, так Тьома був секретаром і давав справку, де, хто я така.
Це цей дід Тьома, який отут на горі жив за Петрівським?
Дідку. Нєт, той, що коло річки,
Той. Угу. Я зрозуміла, Дідківський.
Дідківський.
Так.
Я, як привезли ж нас у баню,
Угу.
що то ж мені таке стукнуло, дитяті, я е, за ту справочку стояла така лавка довга, і я під ножку поклала.
Угу.
Якби я була не поклала, може б, може би те, може б вона та справка збереглася.
Ти не з...
Але як я поклала, там вона і сьогодні.
Угу.
Тепер я ж помню, що це отут баня, а тоді ліхтом, мабуть, чи, чи чим підвезли вище, і там нам усім дали одежу від голови до ніг.
Угу.
Все нове.
Так.
Во. І з тим переночували ми там, і нас розподіляють хто куди.
Угу. Е, як
Привезли нас, мене у патронат і дали якогось супу тарілочку і кусочок хліба.
Отакий о. Так я е, той хліб не кусала, а щипала е, по капельку і їла. Приїжджає якийсь чоловік і забирає мене і везе Розважівський район. Може, чули таке, але ні, не чули.
Ні, не чула. Це який е, край?
Е, Полісся.
Полісся. Угу.
Зараз Поліський район, а тоді був Розважівський.
Так, так. А по батьківській фамілії ви Яковенко по чоловікові?
А Ярмульська.
А Ярмульська я ж.
Да, да, Ярмульська.
Так, так, Ярмульська.
І оце він нас привіз у той роз, е, район.
Угу.
Як, як везли, я не знаю. Чи я спала, я не помню. А вже переночували ми там. Приїжджає із села учитель,
Угу.
да й каже, бо всім шапки дали. Платочків не було, всім, всім шапки. Да каже, хто тут дівчатка?
Угу.
Я вискочила.
Угу.
Бере мене і два хлопці і везе в село. Привозить до хати. Він жив, була ферма, в одній половині доярки там порались, а в одній жив той учитель.
Угу.
Так він мене до себе бере, а тих хлопців туди, де, де тіє були, де доярки.
Угу. Угу.
Дає мені вечерять, да й каже, ти вмієш пісню співати? Кажу, вмію. Чуєш?
Угу.
Як заспіваєш, дамо вечерять. Шуткує зо мною.
Шуткує, так, звичайно.
А я кажу, буду співати. Випрягайте, хлопці, коні.
Угу.
Як сьогодні знаю. Дали мені вечерять спати. Вранці везе мене у школу. Я ж, ну це ж я ніде не була, дике. Приводять до школи, один урок я просиділа і галадрала втекла.
Надоело. <coughs> Да.
Один урок. От я, я втекла. Кажу, що не можна так. А тоді вже я стала ходити у ту школу.
Угу. Угу.
І так я проучилась сім класів, і в сорок першому я кончила сім, і почалася війна. Війна, чотири роки війни, що ми бачили, нікуди не виходили, кроме того, що нас на окопи гнали, да на дороги. Зимою сніг откидаємо, а осінню грязь ісовували. Ісовували грязь до твердого, щоб машини можна було йти машинам.
Угу. Поняла.
Німці ж, німці.
Так.
Не можна було, Боже, борони стоять. Помаленьку ворушись, аби ти ворушився.
Так.
Работай, работай. І все. Ну, і в сорок п'ятому війна кончилась. Післявоєнне время тяжоле дуже було. Отстроювали, робили даремно, за палочку. Он Ліда знає, мама її теж така ж була.
Старша.
От. Так що післявоєнне время дуже тяжоле було нам. От, отстроювати все. І потім в сорок шостому я вийшла заміж, в сорок сьомому народила одне дитя, в сорок дев'ятому друге, у п'ятдесят третьому. У сорок сьомій траву, яка трава не є, борщ варили. А сьогодні, сьогодні, пожалуйста, хліб розкидають,
Не цінують.
не цінують. Так я кажу, я зараз у раю.
На жаль. Так. Ви прожили те життя, ви все це, воно через вас все пройшло.
Я, я, коли б хто знав, у якій я хаті жила, бо п'ять років ми з свекрухою одна хата, понімаєте?
Понімаю.
Одна комната.
Так.
Свекор, свекруха, е, зовиця із дитям.
Так.
Я, Павло, двоє діток була, а коло лавки слона поставили.
А лавка.
І там якусь кухвайку підкинув.
Угу. Так.
І це ми на такому спали п'ять років.
Оце ви цінуєте те життя, а вони... Після війни ви опять повернулися в рідне село, так, Дмитрівку?
Е, ні.
Ні?
Е, жили ми там. Я нічого не знаю про себе, хто я така, скільки мені років.
Так.
А в п'ятдесят дев'ятому році прийшов мого чоловіка друг та й каже, ну давай попробуємо написати.
Так, так.
Може, хто відгукнеться.
Так.
О, дали, написали. Розшукую рідних під заголовком.
Так.
Я, в общем, описала, що там я знаю. Написали у газету. Саме Великдень підходить. Я мастила в хаті, коли приходить листоноша. Да каже, ти знаєш, що твоя стаття є в газеті. Кажу, я не, не дивилась, бо не було коли. Як я читаю, є відгуки. Стасік пише, я твій брат, приїжджай другого мая Пасха, приїжджайте. От ми їдемо, не знаємо куди.
Угу.
Їдемо, я кажу, о, ось і церква там, що я помню.
А ви пам'ятали, да? Бачите як?
Доходимо до млина, кажу, о, ось і млин той водяний, що я знаю, що я помню трошки.
Угу.
Доходимо до Ваньки Мошківського. А я питаю, де Хмара, Хмара Степан. Це ви не по газеті?
Угу.
Кажу, по газеті.
Угу.
До заходьте сюди. Давай тоді Ліда сідає на веломашину і по всьому селу.
А Ліда така, як я года.
Така.
Угу. Так.
По всьому селу сказати, що таке й таке діло, що приїхала Настуня.
Угу.
От це от цих пір ми до шістдесят шостого там пожили, а в шістдесят шостому приїжджаємо сюди. Брат мій двоюродній вже, ти, ви Стасіка ж не знаєте Ярмульського.
Може, і знаю, може, і знала, просто зараз я не пам'ятаю, хто.
Він зараз у Вінниці.
Угу. Угу. Так.
І оце, давай ми вже, хата така, приїхали, Боже мой. У нас там була маленька, але ж ми нову построїли в п'ятдесят п'ятому.
Так.
А приїхали сюди, воно тіче, підставляємо каструлі. Бо світу нема, у нас там давно світ, а тут світу нема.
Угу.
Я у тюрму приїхала, я год плакала. Думаю, куди я приїхала? А тоді вже у сімдесят другому ми вже построїли цю хату, а у У дев'яностому помирає дід, і я вже від дев'яностого сама живу.
Угу. А, хочу запитати у вас, як зараз е, діти, хто з ваших дітей, з ким ми зараз, хто приїжджає до вас? Онучку я бачила вашу, так?
У одинадцятому помирає син мій,
Так.
середній, сорок дев'ятого году.
Так.
В п'ятнадцятому помирає дочка, ось двадцятого году було.
Так.
Приїжджає невістка до мене,
Слава Богу.
синова жінка. При... Син живе один у вулиці. Це опора одна тільки у мене.
Остався один син, так.
Да, да. От.
А внуки?
А внуки теж приїжджають до чиниє.
Так.
І, і синові приїжджають.
Не забувають вас.
Не забувають, приїжджають.
Ну, слава Богу, що... Слава Богу.
Я ще чую, да. Я ще бачу, ще при умі.
Слава Богу. Слава Богу. Це дуже добре. Це дуже добре. Дивіться, Господь зберіг вас. А яке є тут?
А дев'яносто один рік – це немало.
Так. Немало. І дійсно, дев'яносто один рік прожити – це немало. На сьогоднішній день до Анастасії Мусіївни приходять за порадою її онуки, сусіди, знайомі. Анастасія Мусіївна завжди за чашкою чаю розкаже якусь цікаву історію із свого нелегкого життя. І хай Господь Бог благословить Анастасію Мусіївну на довгі роки життя, дасть їй міцного здоров'я і Божої благодаті.